HIC et nunc. Тут і зараз. Автор Гавриїла. Читає Oswald Artman. Дощ стукав у вікна, стікав по шибках, змиваючи бруд та зцілюючи душевні рани. Від його монотонного ритму Анелі робилося спокійно і затишно. Вона гладила волосся і торкалася застиглого на екрані маминого обличчя. Ангели плакали, плакала і Анеля. Сльози спадали, схиляючи до сну її повіки. Раді сповістити вам гарну новину. Сьогодні народилася ще одна дрогобичанка. Пролунало із вежі міської ратуші. Зраділа Ангеле, зраділа і Анеля. Мелодія вальсу вітала нове життя, вигравала посмішками на обличчя, кружляла площею, зриваючи оплески випадкових перехожих. Дощу поменшало, у калюжу сховалися хмари, вступаючи дорогу сонцю. Дівчина накинула куртку і зійшла в осінь. Від свіжого повітря паморочилося в голові. Вона пригадала, як малою любила, спершись об мамину руку, скакати через оті калюжі. Пізніше, у Скадовську, все було зовсім інакше. Земля там вбирала кожну краплинку, благословила кожну дрібку води. Вона одразу полюбила море. Та й часто снилися гори, і оте безмежне дрогобицьке небо, оте, куди мрії злітають часто занадто високо, занадто далеко, туди, де вже не існує жодних меж та жодних обмежень, туди, де вже не існує ані простору, ані часу, туди, де мрії стають життям. Дрогобич – домівка її дитинства, місто першого кохання, на карті спогадів було столицею королівства. Можливо, це іони солі викликають місто залежність, бо куди би тебе не закинула доля, тобі неодмінно хочеться сюди повернутися, щоб вдихнути от того солоного повітря. Покидала вона Дрогобич без смутку, ніби прощалася із добрим другом, з яким нова зустріч є очевидна і безсумнівна. І він завжди чекав на неї, і ангели чекали на неї. Та цього разу у Дрогобич Анеля поверталася із пекла. Одна серед сотень таких, як вона. Маленький рюкзак і пам'яті 3 гігабайти. Сюди вмістилося її ціле життя. А ангели про помсту кричали до неба. Безмовно кричала про помсту й вона. Дощ перейшов, і сірість розквітла у крапельках дощу. Сонячне проміння чудувало над ним, заломлюючись спектрами кольору і надії. Дрогобич запрошує на шпацер тихими вуличками. Вона прийняла запрошення, відчула, що скучила. Ангели міцно тримали її. Написано осінню 2022 року у Дрогобичі. Примітка автора. Анеля з тюркської мови означає приналежність до народу, батьківщина, а з грецької – світла, а на казахській – музика батьківщини.